Привіт, з вами я, Володя Каліш, і ми прочитали книжку «П'ятнадцятирічний капітан». А, це Жуль Верн, нам задали з зарубіжної літератури. А, класика. В цьому році цій книжці сто сорок п'ять років, як вона вийшла, ну, в оригіналі, як Жуль Верн додумався, дописав її. От. Писав він її досить довго. А, і не дарма, тому що книжка нам сподобалась. А, починається розповідь з того, що нас знайомлять з головними персонажами. А, давайте ми вас познайомимо. Це у нас капітан Хел. Це команда капітана Хела, в яких є імена, але вони не такі важливі для сюжету. А, це Дік Сенд, який якраз і є п'ятнадцятирічний капітан.
Хоча він на початку книги ким був?
Він не був капітаном, він був
Юнгою, матросом.
юнгою, так.
На побігеньках його посилали виконувати різні завдання, і він їх робив.
Є, є Джек, п'ятирічний хлопчик, і його мама, місіс Велдон, так.
Місіс Велдон.
Ну і ще є Негору, португалець. Коли вони всі з Америки, то він, зараз я теж встану.
Так, то мені треба камеру навести тобі. Давай, вставай до карти.
Значить, камера. У нас тут Сполучені Штати Америки, а він от з Португалії.
Угу. Так, а дія починається вся де?
Е, вона у нас в Новій Зеландії. І вони з Нової Зеландії хочуть
Так, і от через Тихий океан.
і в Сполучені Штати.
Ну, взагалі, вони спочатку цілилися в Південну Америку, вони пропланували дістатися спочатку Болі, Чилі чи чогось такого, вигрузити, вигрузити товар, тому що це яке було судно?
Ну, вони хотіли зразу додому. А, це було кіто... Вони були китоловці чи щось таке.
Китобоями.
Китобоями, так.
Вони займалися китовим промислом.
До речі, малюнків тут е, тільки як ілюстрації, такі час від часу їх багато, вже про...
Вони таким блоком там в кінці.
Так, такими блоками. От, а, ну, то так.
Ну, це старе видання дев'яностого року. Таке нам дали у нашій бібліотеці. Ми його дещо <laughs> намагалися підклеїти, підремонтувати, заклеїти скотчем.
Фломастерами.
Ну, краще видання розібрали. <laughs> Нам уже що дісталося.
Ми, ми старалися його покращити. От.
Ще був е, брат з місіс Велдон, Бенедикт.
Е, хіба він кровний її брат?
Так, це її рідний брат.
Да?
Так.
Ну, просто вони...
Ну, чи там кузен Бенедикт на нього казали.
Да, от вони просто Бенедикта називали весь час кузеном.
Угу.
А вона, а він їх називав кузиною, кузенами теж.
Добре. І він з ким був за професією?
Е, він був ентомологом.
Угу. А не гору, про якого ти згадував?
Е, а Негору він був кок.
Так.
Кок.
Добре. Ми назвали вже всіх стартових персонажів і навіть сказали, звідки і куди пливе корабель.
Е, так.
Який це корабель?
Е, це Корабель називається Пілігрим. Він пливе з Нової Зеландії в Сполучені Штати. Він е, пливе він тільки за рахунок вітру.
За рахунок чого він пливе?
Е, він вітрильний, в ньому немає мотора.
Тому що він вітрильник. Так.
Е, він має палубу, він має каюти.
Довго описують, які щогли як називаються, як називаються всі корабельні снасті і кожен із парусів.
Е, да, це все ми забули зразу після того, як прочитали.
Ну, ще скажи, цей рік е, був вдалий для китобійного цього судна.
Він був дуже невдалий. Тобто попередньо там десять-п'ять років в них все вдавалося завжди, в них були великі улови.
Так, тобто в них, в них мала загрузка. А де взялася ця пані Велдон з кузеном і з її сином Джеком?
Е, ну, є містер Велдон, е, і він якраз е, заплатив за навчання і так далі Діка Сенда.
Він, ага,
І він е, в Сполучених Штатах Америки хотів, щоб вони з Нової Зеландії вже до нього приїхали.
він власник цього корабля.
Так.
І е, вони з якоюсь там своєю метою були в Новій Зеландії і там затрималися, тому що малий Дік, малий Джек був захворів, і тому батько поїхав раніше сам, а вони почекали, поки малий видужає, пройшло кілька місяців, і замість плисти на якомусь теплоході, на якомусь круїзному лайнері, вони вирішили поплисти е, своїм кораблем, який їм належить, своєю командою. Команда була надійна?
Надійна. Ну, вроді. Ключове слово.
<laughs> Надійна.
Ам,
Ще там був такий момент, що на команді дещо економили.
а, що ти маєш на увазі?
І частина, я маю на увазі те, що частина команди була набрана ще в Сполучених Штатах, так, вони працювали на цього е, пана Велдона постійно із капітаном Хелом, а частину вони наймали безпосередньо в Новій Зеландії для того, щоб вполювати кита, розробити, погрузити, і команду висаджували назад в Новій Зеландії і малим складом плили е, уже далі, бо їх вистачало для обслуговування цього вітрильника.
Так. Хела. Угу. Так. Тепер трошки про сюжет.
Давай.
Ну, от вони виплили з Нової Зеландії.
Тебе не видно зараз карти.
Ну, от з Нової Зеландії вони виплили.
<laughs> Угу.
От. І хотіли в Чилі бажано, можна і зразу в Штати, неважно. А, плили, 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 тут побачили кита.
Угу.
А, і от капітан Хел разом з більшістю команди, а, на борту лишилися тільки місіс Велдон, Джек, Дік Сенд, п'ятнадцятирічний капітан, і Негору.
Ні, ну там була команда ще, чому ж?
Ну, то так, але вони всі м, Ну, попливли на окремому кораблику, щоб зловити кита. В результаті, так, маленькі шлюпці.
Так, на такій лодці, по суті, так, шлюпці, щоб вполювати кита.
В результаті кит постраждав, виявилося, що це мама, яка годувала сина. Нам тут...
Ну, там не казали, чи сина, просто китеня.
Ну, не, не, ну, кит, китеня, добре, китеня. А, і ще в цій книжці, а, так як вона, ді, ну, цей, Жуль Верн хотів написати, сказати Діксен, Жуль Верн написав її сто сорок п'ять років назад, то тоді те, що кити це ссавці, ну не знали люди, тому пересічні.
Пересічні.
Тому на рівні з такими фактами, що ми самі не знаємо, є <laughs> ну, такі, що знають. Ну так от, і в результаті капітан Хел і ця вся команда, вони померли.
Так, вони загинули е, внаслідок сутички з китом.
Від кита.
Перед тим, е, я тобі нагадаю, трошки повернемося назад, ще коли команда вся була ціла, їм щось ще трапилося у морі.
Угу.
А їм трапилося перекинуте судно.
Так, е, так, це теж важливо, тому що звід...
І це теж важливо. Вони до нього підплили.
А, і м, почули, що там гавкає хтось.
Угу.
А, вони взяли цього от пса, якого, о, як виявилося, звали, я не пам'ятаю, а, і в нього на нашийнику писало С В.
Так, ну але це великий пес, він привернув увагу своїм гавкотом, що вони підплили, і він їх закликав ще. Е, так.
Що ще хтось там є. Там було п'ятеро негрів.
Угу. І тут вживається це слово, і е,
А, тому ми так теж будемо вживати.
так.
Ми так теж будемо вживати.
Жодного расизму з нашого боку.
Так.
Так написав автор, тому ми так і читаємо. А вони були напівпритомні, зголоднілі, спраглі, але живі.
А, і ще уточнення, що попри те, що це давно, але це вже після того, як скасували закон про рабовласництво.
Так.
І вони всі, вони, ну, Сполучених Штатів, причому вільних, в яких все нормально.
Громадяни Сполучених Штатів. Сказано було, що тільки найстарший із них, якого звуть Том,
Ві... Том, так, він був в Африці, але його завезли в Америку,
що так, що він був рабом, але коли йому було щось там шість чи скільки років, він отримав віль, віль, вільно.
ну, до незалежність. Незалежність.
Угу.
А, от. А всі інші, от, вони вже...
Так, тепер повертаємося знову вперед.
Я ще хотів назвати їхні імена.
Давай.
Значить, Том найстарший, далі Бет, Актеон, а, ну, найважливіший і мій улюблений персонаж це Геркулес, взагалі за цю книжку. А, і І ще хтось п'ятий.
І ще хтось.
Ну просто, крім Тома і Геркулеса, інші троє, вони такі, ну, не, не суттєво, хто що робить.
Інші. Угу.
А,
І ось коли команда на чолі з капітаном Хелом загинула в боротьбі із китом,
то залишилися тільки два таких уже моряки. Це Кок Негору, якому ну, все одно не сильно довіряли, бо він не договарював щось.
він був якийсь підступний, щось було нечисто.
Да, він був якийсь дивний. От. І п'ятнадцятирічний капітан, який тільки-тільки пішов вчитися вже в училище, так би мовити, е- управляти кораблем.
Так, управляти кораблем. Ну, але за допомогою оцих негрів, яких вони врятували, він їм пояснював, де і що потягнути, відпустити, скласти.
Е-
І оскільки погода була нормальна,
то вони досить добре так їхали.
він взяв на себе відповідальність, що треба сказати, правда ж?
А, так, але коли погода змінилася, там ще на різних е, нам розказали засобах, як визначати, яка буде погода.
Угу.
От.
Був дуже сильний шторм, і до того ж вони мали два компаса на початку.
І один розбився, а другий показував неправильний напрямок.
Угу.
Неправильний напрямок вони не знали, що він показує, а е, так зробив, що він неправильно показував напрямок, Кок Негору, португалець.
Угу. Він навмисно підклав якийсь там металевий якийсь предмет.
Для того, щоб...
Цей компас був такий встановлений, ну, стаціонарно, ніби як в такій шафці.
Так, і він збивав е, цьому компасу напрямок.
Напрямок.
Ну і, відповідно, вночі він якраз підставив металевий цей об'єкт. Е, на ранок вони такі, ага, ми щось не туди їдемо, не, не туди пливемо, пливемо. І вони змістили напрямок.
Угу.
І замість того, щоб попливти до Чилі, вони попливли отуто.
Так. А потім вони з тим компасом трохи розібрались, напрямок підправили. І шторм був ще, крім того, такий добрячий.
Ну, типу, вверх.
І куди вони прибули?
В результаті вони потрапили не в Чилі, а в Анголу.
Так, вони е, проминули ще острів, думали, що це острів Пасхи.
Паски, а ви... О, острів Паски.
Так, а виявилося,
А виявилося, що це от е...
що це щось там зовсім інше, вже в Атлантичному океані.
Фолклендські острови, так.
Так, тому що вони доволі швидко плили, ем, був дуже потужний вітер, і хоч вони там складали паруси, розкладали паруси.
Але навіть попри те, що Дік, він підписував, де, коли вони були, в який день, це було не точно, тому що компас один розбився, а другий збився, нема з чим порівнювати.
І вони, так. І вони разом з тим плили замість якихось тридцяти-сорока днів, вони пливли значно довше, вже були виснажені і все.
Так, це була проблема. І от Ангола, це одна із...
Вони одразу знали, що вони в Анголі, чи ні?
Ні, чекай.
Чекаю.
Значить, в Анголі е, на той момент, в, ну, коли в Америка вже, в Америці вже скасували закон про рабовласництво, в Європі вже теж скасували. Африка то не Європа і не Америка. А, і в ній якраз закон цей ще не скасували. І там було все дуже жорстко. А, крім того, в них п'ятеро темношкірих на борту, і це їм сильно зашкоджувало, е, ну, шкодило. А, їх зустрів такий собі Гарріс.
Угу.
А, Негору пішов, вкравши гроші, а Негору, а Гарріс прийшов. А, Гарріс був такий добрий весь, такий от, він дуже сподобався місіс Велдон у Болівії.
Він сказав, що вони знаходяться у Болівії, і обманював їх всю дорогу, казав, що він їх заведе на ас- асьєнда, ну, ферму, ранчо з якогось його теж брата.
Асьєнду, Асьєнду. Свого брата, свого брата,
І вони по дорозі бачили різні рослини, які не відповідають природі Південної Америки, але він їм вішав.
які тільки водяться лапшу на вуха, а, тільки в Африці водяться. І навіть кузен Бенедикт, ентомолог, він знайшов муху цеце, яка тільки в Африці водиться.
Угу. А потім вони бачили ще жирафів, сліди слонів, чули рик лева, а він їм все вішав лапшу на вуха.
Лева! І що це все Південна Америка, да? О.
Потім вони, звичайно, зрозуміли,
Тому що вони самі всі білошкірі, темношкірі потрапили в рабство. Е, ну, їх мали продати, ну, темношкірих.
їх захопили. Вони побачили спочатку колодки, в яких водили рабів, а потім вже їх і самих захопили і поволокли в глибину африканського континенту.
Е, там були ще, крім Гарріса і Негору, інші е, такі
Угу. Трошки описано е, якісь елементи звичаїв і побуту африканських племен, про їхніх е, царів.
фольклор.
Цікаво мені, наприклад, дорослій тьоті, було дізнатися, що одні племена полювали на інших, на своїх сусідів, для того, щоб їх продати в рабство, а собі отримати гроші, при тому, що іншого дня на них може хтось полювати із сусідів. А про те, що вони там напивалися, ці вожді були завжди, ну, описано так, Жулем Верном, що вони були завжди п'яні.
Під... Ну.
А, ну і така деградація, звісно. Тобто їм європейська, європейські народи не принесли якоїсь цивілізації, культури, а принесли їм горе, да, алкоголь і, і, і рабовласництво.
Ну і вони от і деградують потрошки.
Так.
А, от. І там ще у нас ця книжка поділена на першу частину і на другу. Першу можна охар- охарактеризувати як океани, другу як Ангола.
Угу.
А, і от в другій частині най таке прям уже а, с- ну, життя тогочасне, африканське.
Я собі можу уявити, як цікаво цю книжку було читати сто, сто двадцять, сто сорок років тому, коли не було телебачення з а, світом на виворіт або з,
Телеграмом, цікавими фактами, цим всім.
з Ютубом і з інтернетом, коли люди реально навіть не мали де побачити, як виглядає жирафа або слон, а Жуль Верн описував, або різні народи, або їхній побут. Я уявляю, що це було просто якийсь розрив, так.
Хіт.
Цю книжку могла читати, там, наприклад, Леся Українка, тому що вона полюбляла таку пригодницьку літературу.
Ну, е,
Так що це, мабуть, був просто супер. Ну, звичайно, що нам уже, як ми можемо кожну мавпу або кожного папугу загуглити і подивитися, як він виглядає.
і ми так, до речі, робили, тому що там була мавпа, яка сказано було, що дуже страшно кричить.
Та ми хотіли послухати, як вона кричить.
Та от ми в гуглі записали і знайшли.
Угу. Треба ще сказати, що коли їх захоплювали, ось наших героїв, то е, один із них втік. І це теж важливо.
Е, із них втік Геркулес.
Я маю на увазі Геркулеса.
Так, коли їх якраз захоплювали е, ці тубільці, то Геркулес відбився, двох е, лобами стукнув е, і втік.
Угу.
І це теж важливо. Ну і от потім дуже багато розділів, відбуваються різні події в Анголі. Е, цей цар їхній вмер, прийшла його дружина.
Є, є про продаж рабів, як на ринку відбувається продаж купівля рабів.
Так, як їх дивилися, як е, коней в зуби.
Угу.
О,
Є обряд поховання цього вождя, і, наприклад, ось нашого Джека Сенда хотіли теж, Діка Сенда, принести в жертву а, поруч із вождем, поховавши його, по суті.
Діка. Угу. Цікавий факт. Дік — це скорочення від Річард.
Так, на всяк випадок, може комусь буде треба для виконання тестів з зарубіжної літератури.
<laughs> Як?
Ну, так як, а, хто там, Білл це Уільям, наприклад, <laughs> так само, так само і тут.
Це Вільям. Угу.
Ну, і Геркулес, який був поруч і не показувався на очі, він тут вирішальну роль зіграв.
Значить, е, от м, в муках страждає Дік Сенд, місіс Велдон і Бенедикт велика дитина, і Джек е, маленька дитина, так, маленька дитина.
Маленька дитина.
Вони втрьох, в принципі, в безпеці плюс-мінус.
І в їхнього батька і чоловіка хочуть попросити викуп за їхнє життя.
Викуп сто тисяч доларів на секундочку.
На той час це просто божевільна сума якась, неймовірна.
Та на цей час це теж, ну,
Ну, теж нормально, але на той це просто в рази більше.
ну так, тому що курс валют.
На кілька порядків.
<laughs>
Так, тобто за них хочуть викупи, вони живуть нормально. А чотирьох рабів, чотирьох чорношкірих, Тома, сина і тих ще двох, їх продали в рабство і десь там, так, їх погнали десь там інакше, на якийсь інший невільничий ринок.
Актеон і Бет. Бет це... це...
З е, пасажирів, які висадилися в Анголі, загинула справді няня, про яку ми ні разу не сказали.
Мені разу не сказали, бо в неї тільки в одному розділі є слова.
<laughs> Так, дві репліки буквально.
І крім того, що вона... Да, крім того, що вона сказано було, що в неї на колінах спав Джек, все.
Більш про неї немає інформації, так. Ну, але вона, коли йшла в полоні вдвох скріплена з іншою негритянкою, яка несла немовля і вела за руку більшеньку дитину,
То, то вона взяла на руки цю дитину, попри те, що їй самій було погано, били нагаями.
так. Ну і вона загинула просто від, е, від втоми, від того, що погано харчували їх.
Втоми. Від нагаїв, від всього. Тому що
Але це була, ну, така поширена практика, тому що коли переганяли таких людей, рабів, то гинуло приблизно половина.
і е, там навіть було описано, що вони їли не просто там якісь фрукти, вони їли борошно, ш, ну, дрібочку борошна і е, грязна вода на день.
Угу. Так.
Це, ну, жахливе харчування, так.
Ну, погані, жахливі умови, так. Повертаємося до Геркулеса. Його
Е, значить, е, це плем'я, яке тільки що похоронило свого попереднього царя, в якому така, ну, трошки розруха, невпевненість. В ньому приходить е, повелитель небес, е, який шаман такий.
шаман. А чого його позвали? Того, що були дощі.
Тому, да, він, вони хотіли, щоб їхній урожай не зник, не пропав.
Так, їм потрібно було зупинити дощ, вони для цього викликали з сусіднього поселення шамана.
Ну і от шаман, він пошаманив, пошаманив, пошаманив.
Ніхто не знав, як він виглядає.
Він сказав, що не шаманиться, тому що є білі люди.
Угу.
Є а, місіс Велдон, Джек і Бенедикт. Він їх взяв всіх в оберемок в руки, от, і потащив, сказав, що він з ним розправиться.
Тільки місіс Велдон і Джека, тому що Бенедикт сам вибрався.
Бенедикт, він, да, а, це, це, як зараз, я зараз. Ну там була комашка, я хочу знайти назву.
Ну що, він когось переслідував, якусь комашку. На ми.
Я, я, як тільки була назва розділа, я зразу сказав, що це комаха, тому що, ну, просто назва розділу це була назва цієї комахи. Я зразу сказав, що це комаха, тому що там щось з е, богомолом цей англійською.
Ми в коментарях напишемо, буде довго нам шукати.
Да, буде нам довго шукати.
Е, і він вибрався під, через е, лаз якийсь під Під забором, під загорожею, як в кротовиння він туди пірнув і, і втік.
Ну,
Очевидно, там зустрівся з Геркулесом.
там було щось е,
Давай будемо закінчувати. Будеш довго шукати комаху. Володя.
добре. А, закінчилося тим, що це виявився Геркулес, що цим шаманом він з Діком Сендом і всією компанією, крім темношкірих і Нен, а вони всі попливли.
Цим шаманом. На пірозі, яку теж вони свіснули десь.
Так, е, по...
Ще хочу згадати, що вони е, один раз ночували в мурашнику. Це було раніше, але просто, що був такий факт.
так. Ну, не в мурашнику, а в термітнику чи в чому?
Термітнику.
Так, термітнику.
І була повінь, коли підійшло багато води, і вони там проробляли дірочку, щоб визначити, який рівень води. Чи... Ну, дуже цікаво було, так? Там був водяний куб, водяний дзвін.
Ну, а...
Вони в водяному дзвоні нібито сиділи в цьому термітнику покинутому.
Ну.
А терміти його покинули неспроста, вони, видно, знали, що буде повінь. А на пірозі, коли вони втікали, їх теж обстрілювали е, тубільці з луками.
Мантікора.
Мантікора, ух ти, молодець! І вони мало не впали з водоспаду. Ну, тобто там ще було багато чого цікавого.
Там було багато пригод. Ми, в принципі, розказали все і про все сказали, розкрили всі таємниці, але все одно прочитайте, тому що, ну, про те, що ми просто не могли згадати і через це.
За цих двадцять п'ять хвилин.
Да, ну книжка велика, ну книжка велика.
<laughs> Всього не розкажеш. Велика. І шрифт, ну, в цьому виданні був дрібненький.
От я можу показати.
Угу. Класна книжка. Вона, ну, виховує. Вона як з цього юнгі, молодого матроса п'ятнадцятирічного зробила капітана, так і чита...
Стали, він став капітаном таким. Ну, і
читачів робить теж більш доросліших.
ще містер Велдон, він викупив, ну точніше один із його агентів, він викупив темношкірих всіх.
Так?
Геркулес і так був, і ну, в результаті вони е, тільки загубили Нен і пса. Бо там ще була таємниця про пса, давайте про це вже не будемо розказувати, щоб хоча б щось було, е, що ми не розказали.
Угу.
От, е, так, нам дуже сподобалось.
Ну, ви зрозуміли, нам сподобалось. <laughs> Читайте, будьте розумні.
Па-па-па-па.